Всем привет, ребят, с вами я Cat-zavr. Сьогодні я розкажу про ранговий бой. Слили нові кадри і розказали розраби. Сьогодні я розкажу більш детальніше, що то як. Ну а ми погнали. Добавлять новий уровень після мастера. Він буде називатися Про. Також і змінили всі награды. Це всі нові награды. І також нова рідкость скіна, яку треба улучшати, і називається вона Про. Перший про скін буде на Кольта. Розробники сказали, що на нього мало скінів, але це була шутка. Всього 11 уровнів улучшення. І цей скін в безплатному пропуску. Ти будеш по чуть-чуть, по чуть-чуть улучшати і так до 11 уровня, і ти получиш новий скін. Це тепер новий ранговий Стар Дроп. Він тепер буде так виглядати. Це безплатний пропуск. Це платний пропуск. Тепер сезон йде 4 місяці, і всього в рік буде 3. І тобі треба буде отримати 3 пропуска, щоб в тебе появилась вкладка "Чемпіонат мира", щоб ти міг попасти. Ну а, ребята, з вами був я, Cat-zavr. Ще побачимося, коли будуть новості. Всім пока-пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.